Усім привіт, народ! З вами КіноМозок і рубрика «Зіркове життя», якої вже давненько не було і за якою ви, мабуть, сумували. Сьогодні я розповім вам про акторку Марго Роббі, яка цьогоріч втілила на екрані образ Барбі. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо!
Акторка народилася другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Делбі, штат Квінсленд, у родині Дуга Роббі, колишнього власника ферми та магната цукрової тростини, і Сарі Кесслер, фізіотерапевта. Повне ім'я акторки – Марго Еліс Роббі. Вона друга наймолодша з чотирьох дітей. Її батьки розлучилися, коли їй було п'ять років. Більшу частину дитинства Марго провела на фермі її дідуся та бабусі у Керрамбін-Веллі в глибинці Голд-Кост. Будучи енергійною дитиною, вона часто влаштовувала у будинку різноманітні шоу. Мати віддала її в циркову школу, де вона виступала на трапеції, про що отримала сертифікат у вісім років. У середній школі Роббі вивчала театральне мистецтво в коледжі Сомерсет. В підлітковому віці вона працювала на трьох роботах одночасно, доглядала за баром, прибирала будинки та працювала у Subway. Після закінчення навчання, маючи в своєму резюме кілька рекламних роликів і незалежних фільмів-трилерів, Марго переїхала до Мельбурна, щоб почати зніматися професійно. Перші акторські ролі Марго з'явилися, коли вона навчалася у середній школі. Вона зіграла головну роль у двох малобюджетних незалежних трилерах, названих «Віджіланте» та ай сі ю. Обидва вийшли роками пізніше. Вона описувала свій досвід перебування на знімальному майданчику як мрію, що збулася. У дві тисячі восьмому вона дебютувала на телебаченні у гостьовій ролі Кетлін Брентфорд у драматичному серіалі «Відділ убивств». У дві тисячі дванадцятому Роббі приєдналася до акторського складу романтичної комедії Річарда Кертіса «Коханий з майбутнього» разом з Доналом Глісоном, Рейчел МакАдамс та Білом Наї. У дві тисячі тринадцятому Марго знялася у біографічній драмі Мартіна Скорсезе «Вовк з Волл-стріт» разом з Леонардо Ді Капріо. За свою роль другої дружини Джордана Белфорта Роббі була номінована на премію ем ті ві в категорії «Найкращий прорив» та отримала премію Empire в категорії «Найкращий акторський дебют».
В дві тисячі п'ятнадцятому Роббі знялася разом з Віллом Смітом у романтичній комедії драмі «Фокус», де вона грає недосвідчену шахрайку, яку герой Сміта навчає шахрайському мистецтву. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому Марго зіграла провідну роль в екранізації «Z означає Захарія» разом з Крісом Пайном та Чиветелом Еджіофором. В дві тисячі шістнадцятому Марго Роббі разом з Тіною Фей знялася у фільмі «Павільйон сміху», екранізації твору Кіма Баркера «Талібі у випадковому порядку. Дивні дні в Афганістані і Пакистані». Там вона зіграла британську журналістку Таню Ван де Пауел. Також пізніше в цьому ж році Роббі знялася у ролі Джейн Портер у фільмі Девіда Єйтса «Легенда про Тарзана» разом з Олександром Скарсгардом та Семюелом Л. Джексоном. Третім фільмом акторки у дві тисячі шістнадцятому році стала роль Харлі Квін у бойовику від Warner Brothers «Загін самогубців» про команду суперлиходіїв з відомого кіновсесвіту ді сі. Роббі співпрацювала з Доналом Глісоном у фільмі Саймона Кертіса «Прощавай, Крістофер Робін» у дві тисячі сімнадцятому. Ця біографічна драма розказує про життя творця Вінні Пуха та його родини. Однак значно більшим успіхом був наступний фільм, який вийшов з акторкою – біографічна спортивна драма «Я, Тоня», у якому Роббі зіграла головну героїню – спортсменку з фігурного катання Тоню Гардінг. Під час підготовки акторка зустрічалася з прототипом свого персонажа, а також брала уроки фігурного катання протягом кількох місяців з хореографінею Сарою Кавахарою. Акторка отримала численні нагороди за свою роботу, включаючи номінації на Оскар, Бафта та Золотий Глобус. Усе за найкращу жіночу роль. дві тисячі вісімнадцятий рік Роббі розпочала з озвучки фільма «Кролик Петрик», у якому їй дісталася роль крольчихи Флопсі. Це була перша роль озвучування у кар'єрі Роббі. Того ж року вийшов фільм «Марія Королева Шотландії», у якому Марго зіграла роль Єлизавети Першої. Її партнеркою у цьому фільмі стала Сірша Ронан. В дві тисячі дев'ятнадцятому виходять відразу три фільми, у яких зіграла Марго: «Дрімленд», «Одного разу в Голлівуді» та «Сенсація». Наступного року вона повторила свою роль Харлі Квін у фільмі «Хижі пташки». В дві тисячі двадцять першому знову озвучила крольчиху Флопсі у фільмі «Кролик Петрик два» і втретє виступила у ролі Харлі Квін у фільмі «Загін самогубців. Місія на виліт». В дві тисячі двадцять другому виходять фільми «Амстердам» та «Вавилон», у яких акторка зіграла головні ролі. Обидва фільми провалилися за касовими зборами, хоча гра Марго була високо оцінена в обох. В дві тисячі двадцять третьому також виходять два фільми за участі акторки: «Місто астероїдів», де у неї була невелика роль, а також «Барбі», у якому вона перевтілилася у всесвітньо відому іграшкову ляльку.
В дві тисячі чотирнадцятому році Марго зустрічалася з Генрі Айткеном. Вони познайомилися на зйомках фільму «Зет означає Захарія» у Новій Зеландії. Однак їхні стосунки обірвалися після того, як зйомки завершилися і акторка покинула країну. В дві тисячі тринадцятому вона познайомилася з британським кінопродюсером Томом Екерлі, а в дві тисячі шістнадцятому пара одружилася. Марго є запеклою фанаткою Гаррі Поттера. Одного разу в юності вона навіть збрехала окулісту про те, що їй потрібні окуляри, щоб бачити.
We know that because you posted this picture. Is this your twelfth or th- you're about twelve or thirteen here? This is Margot Robbie. Look how on cool. <laughs> Hard back. Hard back, Harry Potter. Oh, she's so fancy.
You know you're a real fan. <laughs> So fancy.
<laughs>
Do you know what's particularly pathetic about this picture? A couple things, really. Um, number one.
I'll let you point them out.
<laughs> Number one, it's my birthday. That's how I chose to spend my birthday.
Oh,
So cool.
What was in the cup?
Uh, number two, I'm drinking tea. Uh, number three, I'm wearing glasses even though I don't need glasses. I lied to the optometrist because I wanted to have glasses like Harry Potter.
За збігом обставин її чоловік Том Акерлі був статистом у фільмах про Гаррі Поттера.
That's great. Um, my husband is in the Harry Potter movies. I know. I was like, had you told me sooner, we would have been married very quickly. But he was um, an extra. He was like, when he was a little kid, he's like one of the Slytherin extras. You know when Draco like pushes some kids out of the way to, yeah. to see Buckbeak in the third book?
Yeah.
He pushes my husband out of the way.
Oh.
Yeah.
Celebrity.
Yeah, I know.
Роббі спить із плюшевим кроликом на ім'я Банні, якого вона отримала ще в дитинстві.
Uh-huh.
And I mean, you've got a special affini- affiliation with, uh, with bunnies.
Stop.
You sleep with this every night. Has this got any connection to Peter Rabbit in any way?
I know it. Please, please no one psychoanalyze the fact that I'm thirty and I sleep with a bunny rabbit every night. And also, I know what you're all thinking, that doesn't look like a bunny rabbit at all. And it is, but she's thirty years old and she's looking a little worse for wear because, you know, I actually only let my mum stitch her up and wash her, and because of COVID, I haven't seen my mum in like almost two years now. So she's, she's yeah, looking a bit raggedy, but
Акторка має незвичне хобі – робити татуювання. Вона має свою власну тату-машинку, з якою подорожує. Так, на зйомках «Загону самогубців» вона сама робила татуювання акторам та режисеру.
У стрічці «Вовк з Волл-стріт» акторка грала спочатку коханку, а потім дружину головного героя, роль якого виконав кумир її дитинства Леонардо Ді Капріо. Марго зізналася, що перед зйомками першої постільної сцени настільки нервувала, що, щоб впоратися зі стресом, випила поспіль кілька шотів текіли. Багато артистів завдячують своїй кіношній крутості майстерності дублерів, каскадерів та фахівців з візуальних ефектів. Але Марго сміливо приймає виклики і сама виконує навіть найхитріші трюки. Так, вона сама виробляла акробатичні етюди у ролі Харлі Квін у стрічці «Загін самогубців», а також каталася на ковзанах у фільмі «Я, Тоня».
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео і ви дізналися про акторку щось таке, чого раніше не знали. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений фільм з Марго Роббі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за ку ар-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.